Пізно ввечері 19 липня на Великій Васильківській у Києві сталася трагедія. Водій у стані алкогольного сп'яніння вилетів на тротуар, збив жінку та намагався втекти з місця події. Як виявилось, за кермом був працівник прокуратури, держслужбовець Андрій Молочний. На жаль, постраждала наступного дня померла в лікарні, а сам Молочний намагався втекти після наїзду на жінку. Мене звати Яна Порхун. Що відомо про резонансне ДТП, докладніше далі. Винуватець ДТП – 24-річний син актора Андрія Молочного, стверджують українські ЗМІ. За даними заступника директора Українського агентства моделювання ситуації Олексія Голобуцького, Молочний-молодший обіймає посаду головного фахівця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Його батька в Україні пам'ятають як резидента проєкту Comedy Club UA, що є аналогом російського шоу, та зірку проєкту «Файна Україна». Він був співпродюсером легендарного скетч-шоу, в якому Молочний працював разом із Сергієм Притулою, а також, за даними ЗМІ, одним із найбільш високооплачуваних акторів. На жаль, він також відомий своїми суперечливими висловлюваннями про Україну. Коміка навіть занесено в базу сайту «Миротворець». Зокрема, під час Революції Гідності Молочний звинувачував українців у фашизмі. А на початку повномасштабного вторгнення актор висловив своє обурення щодо подій, які відбувались навколо Московського патріархату в Україні та Києво-Печерської лаври. Тож не дивно, що після початку російського вторгнення Молочний поїхав жити до Росії, де продовжував висловлювати антиукраїнські заяви. Комік називав українську мову недорозвиненою і зазначив, цитуємо, що вона природно звучить в сільськогосподарському середовищі та її використання при дублюванні фільмів або у наукових проєктах недоцільне. Також в одному шоу Молочний назвав українців за кордоном недолугими та цинічними. Українські ЗМІ ставлять собі риторичне питання, як так вийшло, що син зрадника України виявився співробітником прокуратури. Також журналісти звернули увагу на те, що у декларації Молочного-молодшого не вказано автомобіль, на якому він п'яним роз'їжджав нічним Києвом. На кадрах, які потрапили в мережу, зафіксовано, як авто виїжджає на тротуар, де у той момент ішла жінка, і він скоїв наїзд на пішохода. Результат обстеження Молочного показав, що в нього було 1,77 проміле. Чиновникові вже повідомили про підозру за статтею про порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. Андрію Молочному-молодшому тепер загрожує до 10 років за ґратами. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Крилаті ракети «Томагавк» не просто потрібні Україні, вони життєво важливі для протистояння з Росією. Тому заява президента США Дональда Трампа про намір передати Києву ракети «Томагавк» для посилення тиску на Москви викликала неабиякий ентузіазм у суспільстві. І хоча через деякий час 47-й президент США спростував власну заяву, ми всі добре знаємо Трампа, іронізує видання обоз.UA. Сьогодні спростував, а завтра передумав. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи є в Україні шанси отримати томагавки і як вони можуть змінити перебіг війни з Росією. Докладніше далі. Томагавк є основною американською дозвуковою крилатою ракетою великого радіусу дії. Її розробляли з 1971 по 1980 роки, а прийняли на озброєння у 1983-му. При цьому ракета регулярно піддається модернізації відповідно до духу, часу і нових викликів. Зокрема, вже триває робота над сухопутними пусковими установками «Тайфун», які наразі проходять випробування. Як відомо, «Томагавк» є ракетою насамперед морського базування, а батареї з пусковими установками «Тайфун» дозволяють запускати ракети з суші. На сьогодні існує щонайменше 8 відомих модифікацій ракет «Томагавк», що відрізняються як бойовою частиною, зокрема осколково-фугасною, касетною та ядерною, типом пуску, функціоналом оперативно-тактична ракета або протикорабельна, так і характеристиками, але базові ТТХ схожі практично для всіх модифікацій. Так, дальність польоту складає від 1250 до 2500 кілометрів, а швидкість 880 кілометрів за годину. На сьогодні в Україні немає на озброєнні ракет, які могли б діставати до глибоко тилових районів Росії і завдавати ударів по військових об'єктах і об'єктах ВПК за 1500-2000 кілометрів і більше. На такій відстані зараз літають здебільшого далекобійні ударні дрони, але багато з них мають малопотужні бойові частини в межах 50 кілограм вибухової речовини. А це майже в десятеро менше, ніж у крилатої ракети. Тому саме ракети «Томагавк» дозволили б Україні атакувати російські підприємства, які розташовані в глибокому тилу. Наприклад, серйозно пошкодити або повністю знищити підприємство з виробництва «Шахед-136» в Алабузі, розташоване за 1300 кілометрів від кордону з Україною. До того ж, ракетами «Томагавк» з касетною бойовою частиною можна було б регулярно та доволі ефективно обстрілювати російські військові аеродроми, наприклад, Саваслейку, де базуються носії кинджалів МіГ-31К. Крім того, ракети «Томагавк» без проблем долають вороже ППО, особливо таке зношене і виснажене, як у Росії, яка ледве витримує нальоти українських ударних дронів. Політ на наднизьких висотах із функцією огинання рельєфу дає змогу цим ракетам проходити ешелони ППО минулого і позаминулого покоління як ніж крізь масло.
Як ми бачимо, ракети «Томагавк» змогли б серйозно змінити баланс на полі бою. Але Київ не отримав їх як від Джозефа Байдена, так навряд чи отримає від Дональда Трампа. З іншого боку, буквально днями з'явилася інформація про те, що Бундесвер звернувся до США із запитом про купівлю комплексів «Тайфун». Дивним чином це сталося одночасно із заявами Білого дому, що саме країни НАТО відтепер закуповуватимуть у США зброю для України, а також із появою в ЗМІ повідомлень про можливе отримання українською стороною ракет «Томагавк». Це означає, що і Саваслейці, і Єлабузі варто приготуватись. Золота осінь піднесе глибоким тилам країни-окупанта ще чимало неприємних сюрпризів. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українські солдати можуть обмінювати відео підтверджених ліквідацій російських окупантів та знищення російської військової техніки на бали. Неофіційна назва програми є бали. Зароблені в бою бали бійці використовуватимуть для купівлі спорядження, зокрема безпілотників, через платформу Brave 1 Market. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як працює система, що змінює правила гри на фронті. Докладніше далі. У війні за виживання Україна змушена шукати нестандартні шляхи для збереження переваги на полі бою. Один із таких – цифрова система мотивації «Армія дронів Бонус», яка дозволяє підрозділам заробляти бали за знищення ворожих цілей і отримувати за це реальні винагороди. Цей підхід викликає як захоплення, так і дискусії, зауважує видання BBC. У межах схеми «Армія дронів Бонус», також відома як «Є-бали», українські підрозділи можуть отримувати бали за кожного знищеного російського солдата або одиницю техніки. І, як у грі Call of Duty, бали означають призи. Видання називає таку систему гейміфікацією війни. Працює вона наступним чином. Чим стратегічно важливішою та масштабнішою є ціль, тим більше балів отримує підрозділ. Наприклад, знищення ворожої реактивної системи залпового вогню приносить до 50 балів. За знищений танк нараховують 40, а за пошкоджений 20. Кожне завантажене відео знищення ворожої техніки або живої сили супротивника тепер уважно аналізується в Києві, де бали нараховуються згідно з постійно змінюваними військовими пріоритетами. Цитата. Передусім йдеться про математику війни та розуміння того, як ефективно використовувати обмежені ресурси. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Раніше підрозділи могли обмінювати свої бали на гроші та разом із благодійною допомогою закуповувати необхідне обладнання. Тепер система є-балів інтегрована у Brave 1 Market, який розробники називають «Амазон для війни». Військові можуть переглядати понад 1600 товарів, витрачати накопичені бали, купувати товари безпосередньо у виробника і залишати відгуки, а рахунок оплачує Міноборони України. Brave 1 Market має доповнити, а не замінити традиційну повільну систему військових закупівель.
Мета, щоб підрозділи швидше отримували потрібне від дронів і комплектувальних до безпілотних наземних машин, які можуть евакуювати поранених із передової. Програма «Армія дронів Бонус» уже довела свою ефективність, стверджує медіа канал 24. За понад 10 місяців до неї долучилось понад 400 підрозділів, що становить близько 95% усіх дронових груп, які діють уздовж лінії фронту. Завдяки системі кількість знищеної ворожої техніки зросла вдвічі. Щомісяця військові уражають тисячі одиниць техніки, серед яких танки, безпілотники, системи РЕБ, склади боєприпасів, протиповітряна оборона, гармати та гаубиці. Ця програма стала справжнім проривом, адже мотивує бійців і водночас надає державі важливі дані з поля бою для стратегічних рішень. Розробники системи постійно вдосконалюють її, вносячи зміни в реальному часі. Головна мета – мінімізувати бюрократичні перешкоди, щоб військові могли зосередитись на захисті країни та знищенні ворога. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Він подолав звуковий бар'єр, здійснив стрибок зі стратосфери з висоти 38 969 метрів, після чого провів у вільному падінні 4 хвилини 19 секунд. Він зробив крок у порожнечу зі статуї Христа в Ріо-де-Жанейро, що принесло йому славу в колах бейсджамперів і парашутистів. Його звали Фелікс Баумгартнер. Легендарний австрійський екстремал загинув під час польоту на параплані в Італії. Мене звати Яна Порхун. Про подробиці трагедії докладніше далі. 56-річний Баумгартнер загинув у комуні Порто Сант-Ельпідіо на узбережжі Адріатичного моря. За даними пожежників, Баумгартнер втратив контроль над моторним парапланом через раптове нездужання, після чого впав на край басейну на території готелю. Ймовірно, причиною став серцево-судинний колапс, однак точну причину смерті наразі не встановлено. Внаслідок падіння від параплана відлетів уламок, який травмував дівчину, що працювала аніматоркою в готелі. Її госпіталізували. Екстремал стартував зі спеціальної рампи для моторизованих парапланів. Трагедія сталася буквально на очах його дружини. Подія могла мати ще інші наслідки. На момент падіння поруч із басейном перебували численні відпочивальники, зокрема діти. Як зазначили рятувальники, масштаби катастрофи могли бути значно більшими. Незадовго до трагедії Баумгартнер публікував фото польотів на параплані в Італії, зокрема під час заходу сонця. Він також ділився світлинами з підготовки до польотів. Усього за кілька годин до аварії Баумгартнер опублікував відео в Інстаграм, в якому жартома зазначив, що сьогодні занадто вітряно. Уродженець Зальцбурга останні роки Фелікс Баумгартнер жив у Швейцарії, де працював пілотом рятувального гелікоптера. Екстремал неодноразово потрапляв у скандали, що не мали нічого спільного з екстремальним спортом. Так одного разу заявив, що Європі потрібна поміркована диктатура. Але міжнародну популярність Баумгартнер здобув не скандалами, а завдяки своїм екстремальним стрибкам. Перший бейсджамп він здійснив у 1996 році, а з 1997-го виступав як професійний бейсджампер за підтримки Red Bull.
У 1999-му він стрибнув зі статуї Христа в Ріо-де-Жанейро. Через 4 роки здійснив політ із вуглецевим крилом у вільному падінні з Англії до Франції через Ла-Манш. Світову славу здобув 2012 року, коли піднявся в стратосферу на гелієвій кулі та стрибнув звідти на землю. Це був знаменитий проєкт «Стратос». Тоді в інтерв'ю він зізнався, що не боїться смерті. "Так швидко не помирають", заявив екстремал. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.